Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора, покажу вам новинки для дому, а також акції з десятого по шістнадцяте березня. Кошик металевий для зберігання двісті сімдесят дев'ять. Коробочка металева для зберігання прального порошку сто тридцять дев'ять. Пластиковий таз сто двадцять дев'ять та сто дев'ять. Виделка столова, бронзова, нержавіюча сталь двадцять дев'ять. Ложечка з довгою ручкою двадцять сім метал. Ложка столова двадцять дев'ять. Ваза із золотистим декором сімдесят сім гривень. Овочечистка багатофункціональна з відкривачкою тридцять дев'ять. сто вісімдесят дев'ять пальник газовий для кемпінгу чи походів. Металеві стопки у чохлі шістдесят дев'ять, набір чотири штуки. Вінчик для збивання металевий, ціна зі знижкою зараз сімдесят сім гривень. Лопатка, ручка дерев'яна сімдесят чотири. Терка для часнику тридцять дев'ять. Вінчик силіконовий для збивання двадцять дві гривні. Ось такий металевий сімдесят сім з пластиковою ручкою. Мішечок кондитерський із насадками сорок чотири. Набір для випікання печива, формочки та качалка сто шістдесят дев'ять. Килимок силіконовий для розкатування тіста шістдесят дев'ять, тридцять на сорок сантиметрів. Свічки для сервірування столу дві штуки упаковка, є червоні та молочні п'ятдесят п'ять гривень. Статуетка гномик сімдесят сім. Скляний кольоровий підсвічник сорок чотири. Олійка ефірна сорок чотири, десять грамів. М'ята та евкаліпт. Аромадифузор із паличкою сорок чотири. Брелок для ключів зі свистком тридцять дві гривні. Окуляри сонячні вже привезли, є багато позицій. Ось такі цікаві є. Помаранчеві та чорна оправа. сто двадцять дев'ять. І такі варіанти також по сто двадцять дев'ять. Такі круглі є блакитні, червоні та жовті дев'яносто дев'ять. Ось така гарна форма. У пластиковій оправі за дев'яносто дев'ять.
Парасолька тростина прозора сто двадцять дев'ять. Дитячі парасольки з вушками є жовта, зелена, рожева, червона, синя сімдесят сім. Така силіконова прозора з малюнком сто дев'ятнадцять. Навушники в пакеті насичене звучання тридцять дев'ять. Ось такий варіант, ціна сорок дев'ять. Є за шістдесят дев'ять та сорок дев'ять. Ще по шістдесят дев'ять та сорок дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять геймпад ігровий ю ес бі. Чохол накладка силіконова для телефону сорок дев'ять. Кабель ю ес бі сорок дев'ять. Ось такий кабель також сорок дев'ять, силіконовий однотонний. Штатив-тримач для телефону тринога сорок дев'ять. Адаптер для зарядки дев'яносто дев'ять, мережевий. Щітка для волосся кольорова сімнадцять. Ось такі ще є по сорок дев'ять. Набір для фарбування волосся, вінчик, щіточка та мисочка двадцять дев'ять. Наліпки для нігтів п'ять. Спонжі по двадцять дев'ять. Скрибок для обличчя двадцять дев'ять. Термометр медичний електронний сто двадцять дев'ять та є ще за сто сорок дев'ять. Крем-піна Пантенол інтенсив для очищення чутливої шкіри обличчя. Ціна зі знижкою сімдесят чотири гривні. Пульверизатор пластиковий двадцять сім. Гель під очі рідкі патчі з вітаміном С сімдесят сім гривень. Фарба для брів та вій Елітан дев'ятнадцять. Милофіксатор для брів зі щіточкою двадцять дев'ять. Дзеркало п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто двадцять сім на тридцять п'ять. Два варіанти оправи. Є ще ось таке менше за чотириста п'ятдесят. Крем для обличчя зимовий захист можна використовувати як основу під макіяж. сорок чотири гривні сімдесят п'ять мілілітрів. вісімдесят чотири крем для всіх типів шкіри Зая Ромашка. Крем для ніг двадцять дев'ять екстра зволоження. Зубна паста Бленда Мед тридцять чотири. Інструмент для педикюру тридцять чотири. Щітки зубні три штуки упаковка, ціна дев'яносто дев'ять. Бальзам тонуючий для волосся сорок чотири. Шампунь для волосся сто дев'ять тисяч грамів.
Шампунь скраб для всіх типів волосся, глибоке очищення вісімдесят вісім, живлення та зволоження вісімдесят чотири і є ще по акції шістдесят дев'ять ось такий варіант для всіх типів волосся. Крем-маска для волосся тисячу грамів сто дев'ятнадцять. Ще є ось така маска для волосся за п'ятдесят дев'ять, двісті дев'яносто п'ять грамів. Бальзам зволоження, блиск та захист кольору вісімдесят вісім, шампунь також вісімдесят вісім. Набір бальзам та шампунь для волосся сто сорок дев'ять, зміцнення від коренів до кінчиків. Засіб миючий для підлоги з ароматом розмарину шістдесят чотири тисячу грамів. Мультизасіб для миття ванної кімнати Сама сімдесят сім гривень п'ятсот грамів. Засіб біо антиналіт п'ятдесят п'ять. Гель для душу фруктовий коктейль п'ятнадцять, два аромати. Сантрі гель профі проти іржі та вапняного нальоту тридцять дві гривні п'ятсот грамів. Гель для душу сорок дев'ять, два аромати. Бомбочка для ванної кімнати пончик сто сорок п'ять грамів п'ятдесят п'ять гривень. Шампунь піна гель три в одному п'ятдесят п'ять п'ятсот грамів. Чоловічий шампунь три в одному шістдесят дев'ять. Гель для душу п'ятдесят п'ять. Дігтярне мило Шик тридцять чотири, вага триста грамів. Піна для ванни сорок дев'ять сімсот п'ятдесят грамів. З ароматом Bubble Gum. Піна для ванни у пляшці з ароматом ванілі сто дев'ятнадцять. Мило Шик сімдесят грамів по п'ять штук сорок чотири. Оливка та конвалія. Дитяче мило Шик двадцять дві гривні сто сорок грамів. Гель для душу Б'янка один кілограм дев'яносто дев'ять. Ніжне інтимне мило Ромашка п'ятдесят дев'ять триста сімдесят грамів. Папір туалетний українська мальва шість. Ось такий за вісім гривень. Ніжний дотик шість штук упаковка шістдесят чотири. Рута з ароматом персика п'ятдесят чотири, упаковка чотири штуки. Від Сафі чотири штуки двошарові сорок чотири. Рушники паперові двадцять п'ять, сто шістдесят листів.
Рушники делюкс сорок чотири, двошарові дві штуки. вісімдесят чотири, триста п'ятдесят відривів. Трьохшарові. Вологі серветки Smile протиалергенні тридцять дев'ять, вісімдесят чотири штуки упаковка. Ось така пачка дитячих сорок дев'ять, сто двадцять штук. Серветки вологі дитячі шістдесят штук п'ятнадцять. Дякую, що дивились. Вдалих вам та економних покупок. На все добре!